восьмого жовтня своє професійне свято відзначали юристи. Згідно із указом президента України, День юриста святкується щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Вшанували людей цієї непростої та потрібної професії і у нашому місті. Побували на святкуванні наші кореспонденти.
Загалом у нашому районі нараховується близько вісімдесяти юристів. Тому професійне свято стало доброю нагодою працівникам цієї галузі разом зібратися для того, щоб відпочити, поспілкуватися, обмінятися досвідом. Пошанувати людей, що працюють у такій важливій для держави галузі, прийшли голова Радехівської районної державної адміністрації Надія Шостак та голова районної ради Василь Антонюк. Вони виступили із привітальним словом.
Я в цей день щиро від усього серця, від усієї душі вітаю вас усім, усіх з професійним святом. Думала, що вам побажати, знаєте, працівникам сільського господарства бажають їхнє професійне свято, щоб зерно, посіяно навесні, щедро вродило восени. Вчителям бажають вдячних учнів. Дивлюсь на вас гарних, усміхнених, красивих і думаю собі, а мені хочеться побажати вам, щоб ви були здорові, щоб ви були щасливі, щоб кожен ваш день був наповнений радістю, позитивом, щоб на вашому шляху завжди зустрічалися вдячні, хороші, мудрі люди. І найголовніше, щоб ваше серце було переповнене любов'ю, любов'ю до людей і любов'ю до справи, яку ви робите.
Ви несете таку місію, яка тягне за собою дотримання усіх конституційних законностей для громадян і, напевно, допомоги громадян. Допомоги тому, що, якщо подивитися, сьогодні до юристів звертаються як до лікарів чи до інших. Завжди в ваші кабінети йдуть люди за порадою. Під час сьогоднішніх таких масштабних реформ в державі саме від вас, від вашого професіоналізму, від вашого такої працездатності, працелюбності залежить і співпраця звичайних людей і держави. Тож я хочу вам побажати наснаги у вашій праці, віри в свою професію і в той, в те високе покликання, яке ви несете.
Грамотами Радехівської районної державної адміністрації було нагороджено кращих працівників району. Почесне звання «Юрист дві тисячі п'ятнадцятого року» було присвоєно Василю Сміхурі, юристу товариства з обмеженою відповідальністю «Радехівський цукор». Звернулась до присутніх із щирим вітальним словом міський голова Ніна Загиней, адже у своїй роботі добре знає, якими важливими є поради юристів у різних галузях.
Маю за милу приємність і радість вітати юристів з професійним святом. Одночасно маю можливість скласти велику і щиру і сердечну подяку за співпрацю. Співпраця наша є щоденною і результативною. Немає дня, аби міська рада для громади не вирішувала з вами господарських, земельних, майнових, чисто по-людських питань. Я вам хочу сьогодні найщиріше кланятись за ваше порозуміння всіх питань, адже маєте не тільки у професії своїй диплом і практику. Я відчуваю це, зустрічаючись з простими людьми, що ви маєте і серце, маєте і душу, і світлий розум, і чисто по-людськи порозуміння.
Міський голова особисто подякувала голові оргкомітету свята Олені Юрченко. Вона звернулась до присутніх із пропозицією створення професійної спілки юристів.
Ми подумали і на ваш розсуд виносимо таку пропозицію. Для того, щоб ми могли просто разом не тільки чаювати, а й гарно один одного бачити в приємні хвилини.
Із професійним святом привітав своїх колег начальник Радехівського відділення юстиції Геннадій Сопронюк.
Зичу вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, удачі, добробуту та миру. Також хочу побажати, щоб ваш професіоналізм йшов на захист конституційних прав та свобод громадян, щоб ви мали довіру і подяку наших людей. Також хочу згадати і про юристів, які вийшли в світ і які є хто в Києві, хто в Львові, які є заслуженими юристами України. Це Дякович Мирослава Михайлівна, Юрченко Василь Васильович, Самсінг Ігор Леонович.
Святкову пісенно-поетичну частину вечора провів Василь Літинський, директор Лопатинської дитячої музичної школи. Він приїхав до нашого міста із своїми вихованцями та вдало розважав гостей дотепними жартами.
Якщо твоя дівчина юрист. Колись ці факти, які перелічую нижче, я не сприймав всерйоз, думав, що приколи. Зараз зустрічаюся з дівчиною-юристом і прекрасно розумію, що на вісімдесят відсотків наведеного правда. Перше. Ти повинен звикнути, що в будь-якому магазині, в який ви не зайдете, вона буде вимагати ліцензію. Замість Біблії під подушкою в неї лежить Кримінальний процесуальний кодекс України. Третє. Ти повинен спокійно реагувати на те, що вночі вона може різко прокинутися і закричати: «Прошу співучасника злочину виправдати».
Своїми піснями вітав юристів відомий радехівський гурт «Коралі».
А я несу чобітки, а я несу чобітки для своєї милої голубки, для своєї милої голубки.
Подаруй же мені їх, подаруй же мені їх, а я тебе поцілую за них, а я тебе поцілую за них.
Справжньою окрасою свята стали пісенно-танцювальні постановки вихованців Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозора.
Дай руку, бо разом ми сила і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Смереки, бо тут мій край. Тут я рідною мовою, наче всі кольоровою, розмовляла з дібровами. Тут мені дала доля два крила, я така крилата, поросла в Карпатах, поросла в Карпатах, де орел літа, в мене очі сині, бо на Україні сині, сині ночі, небо і вода.
Завершилося відзначення святковим фуршетом, а також благодійним збором коштів для військових.